Всім привіт! Маленьке відео, нагадування про те, що не викидуйте старі ноутбуки або комп'ютери, які дуже сильно тормозять і на них стало неможливо працювати. Ось у мене черговий ноутбук від родичів, який ну, просто жахливо працює. Щоб ви розуміли, завантажується Windows десь хвилини дві, але потім ще три хвилини неможливо працювати, він дуже сильно тупить. І взагалі комп'ютер дуже повільний. Так от, в таких ситуаціях, це я вже не перший випадок допомагаю людям, дві тисячі гривень і ваш комп'ютер або ноутбук оживає. Замінити треба ось ці дві деталі. Жорсткий диск на ес ес ді і додати трохи оперативної пам'яті. В даному випадку було чотири, стало вісім гігабайт. Ось у нас уже ноутбук апгрейднутий, тут ес ес ді стоїть, тут вісім гігабайт оперативки. І е, дивіться, е, вхідні дані. Е, майже дві хвилини до завантаження робочого столу, ще три хвилини до повного завантаження системи, коли можна працювати разом. Це було там у нас реальних чотири хвилини двадцять секунд, поки комп'ютером можна працювати. Зараз вам одразу показую запуск. Дивіться. Раз, два, три. Е, пішов таймер. Е, скажу наперед, результати для мене відомі. В шість разів комп'ютер став швидше завантажуватися і ну, працює він просто ну, ідеально, як для свого віку. Тому що зранку на ньому працювати було просто неможливо, він просто тупив, він завантажувався довго, це його треба вімкнути і йти заварювати чай, поки він роздуплиться. Е, зараз завантажується швидко і працює дуже добре. І так, е, робочий стіл двадцять шість секунд. Тепер запускаємо диспетчер задач. Е, що я називаю, комп'ютер можна працювати? Це коли процесор і жорсткий диск у нас перестає бути активним. До цього, е, так, ми бачимо, в принципі, все. Процесор впав до вісім цілих три десятих відсотка, ес ес ді теж у нас не навантажена, і того сорок дві секунди. Нагадаю, чотири з половиною хвилини і сорок дві секунди. Комп'ютер ожив. І того, я думаю, люди, які в темі, вони і так це розуміють, просто нагадую, що це все можна зробити. Якщо десь у ваших родичів щось подібне, допоможіть їм, бо вони, можливо, мучаються і не знають, що зі своїм комп'ютером робити. Для тих, хто не в темі, якщо у вас є старенький комп'ютер, там йому п'ять-десять років і він сильно тупить, не спішіть його викидувати або купувати новий, реально за дві тисячі гривень, ось ес ес ді півтори тисячі гривень, пам'ять оперативна п'ятсот гривень. І ваш комп'ютер оживає. Тому зверніться або до родичів своїх, які трохи в темі в цьому, вони вам допоможуть це зробити, або до майстра. Просто принесіть свій старий комп'ютер і попросіть замінити вам жорсткий диск на ес ес ді і збільшити оперативну пам'ять. Для мене це вже черговий ноутбук, як серед родичів, знайомих, так і на роботі я це роблю. Завжди один той самий рецепт, міняємо ці дві деталі, і комп'ютер оживає, стає просто в рази швидше. Тому, якщо відео було корисне, не забудьте поставити лайк і передайте це відео комусь із родичів, в кого старенький комп'ютер, можливо, гальмує. На цьому все. Всім па-па.